Слава Україні! Знову рада вітати вас, любі восьмикласники. Лабораторний дослід номер шість. Реакція обміну між солями у розчині. Мета. Практично довести можливість взаємодії солей між собою. Реактиви. Розчини барій хлориду, магній сульфату, алюміній нітрату, калій ортофосфату, натрій карбонату. У пробірку наливаємо один-два мілілітри розчину барій хлориду. Додаємо розчин магній сульфату. Спостерігаємо утворення осаду білого кольору. Запишіть спостереження у зошит, складіть рівняння реакції між барій хлоридом та магній сульфатом. Підпишіть продукти реакції. Яка з речовин випадає в осад? У другу пробірку наливаємо розчин алюміній нітрату і додаємо розчин калій ортофосфату. У пробірці відбувається утворення осаду білого кольору. Запишіть спостереження. Складіть рівняння реакції. Які речовини утворились? Яка речовина випадає в осад? У пробірку наливаємо розчин натрій карбонату.
Додаємо один-два мілілітри розчину барій хлориду. Спостерігаємо утворення осаду білого кольору. Запишіть спостереження у зошит, складіть рівняння реакції між натрій карбонатом та барій хлоридом. Запишіть назви продуктів реакції, яка з речовин випадає в осад. Запишіть загальні висновки до роботи. За якої умови відбувається реакція обміну між солями у водному розчині? Сподіваюсь, ви гарно справилися сьогодні з роботою. Бажаю вам міцних знань, високих оцінок і до нових цікавих відеоуроків!